Бачиш, всі кольори є. Всі кольори веселки. І фіолетовий. Ти знаєш, що буде, якщо змішати всі кольори, які у нас є у веселці?
Буде сірий.
Який колір буде?
Віталій, дивися, сніговик і веселки, а як змішати, бачиш, що виходить?
Який білий всередині? Білий виходить, всередині.
Помаранчевий.
Білий, білий, так. А якщо ми ховаємо, да, нашу батарею, то наш. Да? Бачиш?
Будеш тут складати?
І якщо я закриваю сонячну нашу батарею, і ми так само можемо отримувати електричну енергію в наших оселях від сонечка.
Так як дяді Віталіка батарея біля дому і вода гріється, бачиш?
Точно такі самі стоять в наших гідроелектростанціях. Дивіться, якщо я його
Там внизу, ви далеко. Постав його там. Чи не смішно? Папа!